Бажаю здоров'я, друзі! Є одна транспондерна новина, вона у нас стосується супутника Амос, який знаходиться в позиції чотири градуси західної довготи. Ну, наразі на тому супутнику нічого такого цікавого немає, але все ж таки я вважаю, що я мушу вам про це сказати. Всі ви знаєте, що в останній час там працювало два транспондери одинадцять тисяч сто сімдесят п'ять горизонталь тридцять тисяч та одинадцять тисяч сто сорок горизонталь тридцять тисяч. Але з'явилося ще два транспондери. Перший транспондер одинадцять чотириста дев'ятнадцять, поляризація горизонтальна, символьна швидкість тринадцять триста і одинадцять чотириста тридцять п'ять. Поляризація горизонтальна, символьна швидкість теж тринадцять тисяч триста. Але тут є відмінність, частота одинадцять чотириста дев'ятнадцять працює в форматі D V B S два і може прийматися тільки на нові супутникові тюнери. А от одинадцять чотириста тридцять п'ять працює в форматі D V B S, а це означає, що у старих супутникових тюнерів є можливість приймати цю частоту. Зараз я відсканую ці частоти. Всього я знайшов шість каналів, небагато, і не бачу тут нічого такого цікавого. Але все ж таки я вважаю, що повинен вам сказати про ці зміни. На цьому все. Якщо відео для вас було цікавим та корисним, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. І якщо ви досі не підписані на мій канал, то підпишіться для того, щоб бути в курсі усіх новин супутникового телебачення. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!